В інтернеті можна знайти таку розгортку шолома, вона безкоштовна. Відкриваємо її в програмі Pepakura, вона також безкоштовна і потрібна ця прога для навігації по деталям. Друкуємо для початку ці всі деталі. Тут всього двадцять сторінок. Так як ми працюємо з Євою, то робота з викройками буде трохи відрізнятись, так як вона розрахована на папір. Робити буду в такій послідовності. Спочатку ось ці вуха. Як вони робляться? Натискаю на потрібну деталь і мені підсвічує її на аркушах. Тобто я бачу, що вона знаходиться на третій сторінці знизу. Після чого вирізаю її. Наступна деталь на цьому ж аркуші згори. Вирізаю. І так з чотирма деталями, які потрібні для цього вуха. Далі я їх вже вирізаю з п'ятиміліметрової єви і склею на контактний клей. Буду робити одразу на обидві сторони. Вирізати знову з паперу нічого не потрібно. Достатньо перевернути вже вирізані деталі, щоб зробити дзеркально. Одразу все вирізати не потрібно, це буде ускладнювати пошук потрібної деталі. Все краще робити поступово. Білі виступи для з'єднання нам не потрібні. Перед тим, як склеювати деталі, потрібно їх підрівняти, щоб швів майже не було видно. Роблю я це гравером. Досить швидкий процес, але брудний, пил буде повсюди. І з'єдную їх між собою на вісімдесят восьмий клей. Далі буду робити ось цю передню частину шолома. Далі я роблю ось цю частину. Пам'ятаємо, що одразу робиться і друга сторона. Після цього з'єдную ці всі частини разом, а також клею центральну пряму. Вирізати ось цю дрібну деталь для підйому не потрібно. У нас єва, а не папір, пам'ятаємо. На ось цій довгій деталі має поміститись три інші. Для цього відмітила ручкою, де яка має бути. На розгортках є пунктирна лінія та номера, яка в цьому допоможе.
Після того, як це з'єднали, зробимо нижню частину, ліворуч та праворуч. Одразу приклеїв їх до попередніх деталей. Вуха клею стик в стик, і ось що я маю зараз. Останнє, що візьму звідси, так це ось ці деталі. Їх вже приклею на гарячий клей, але лише там, де не видно. Ця деталь має трохи відтопирюватись, тому і використовую цей клей. Щоб вона залишалась в такому положенні, потрібно тримати деталь, поки клей не застине. По бокам також краще підклеїти. Ніс. Тут забагато дрібних деталей, їх незручно вирізати з єви та клеїти, тому я зроблю свій ніс. Рога буду робити не за допомогою розгорток, використаю інший метод. Але якщо вам здається так простіше, то їх можна зробити із єви. Але якщо будете робити як я, то з дванадцятої сторінки включно можна не друкувати, вони не потрібні. Далі гравером потрібно відшліфувати весь шолом. Щоб перейти до носа, спочатку потрібно приклеїти пряму поверх попередньої, щоб створити потрібний об'єм. І для спрощення ці дві деталі об'єднала в одну. Для носа вирізала широкий прямокутник, скруглений згори, зробила розріз по центру, але не до кінця, та розширила цей розріз, і потім його склеїла. Перед тим, як прикріпити носа до шолома, гравером випилюю прямі. Приклеїв ніс, вирізаю ще одну таку деталь, але розріз посередині вже не роблю. Приклею її зсередини, підрізав те, що стирчить. З трьохміліметрової єви доклеїла ще ось такі декоративні елементи. Кружечки приклеїла на звичайний П В А.
В якості ґрунту буду використовувати гумову фарбу світло-сірого кольору. Взяла на пробу як дешевший варіант рідкій гумі. Це відерце обійшлось в двісті шістдесят гривень. Почала наносити товстим шаром, але він почав стікати, тому переробила в три тонкі шари. По результату вийшло досить непогано. Ось тут видно результат ґрунтовки і як я вже почала фарбувати в металевий колір. Проблема в тому, що в грі він хоч і металевий шолом, але не такий сріблястий, а темний. Але, можливо, хтось захоче собі саме такий зробити. Я і корозію додала до нього перед тим, як перефарбувати все в бронзовий. Поки висихала ґрунтовка, зробила рога. За допомогою фольги надаю основну форму. Далі використовую самозастигаючу пластику. Продається в різних творчих магазинах. Особливість її в тому, що вона дуже легка та пластична. Навіть через закриту упаковку її можна пом'яти. І велика пачка важить всього двісті грам. Якраз стільки і знадобилося для цього шолома Довакіна. Таймлапс вийшов надто швидкий і там нічого не розібрати. Зараз поясню, що я зробила. Спочатку тонким шаром покрила весь ріг. Далі почала з кінчика викладати по спіралі довгу ковбаску, загострюючи догори край. В кінці зробила одне ребро перпендикулярно, не все одразу, а окремо між кожним вже наявним ребром. Готові рога залишила на ніч до повного висихання. Перед фарбуванням нанесла один шар гумової фарби. Дуже відповідальний момент. До шолома, який перед цим покрили матовим лаком для акрилу, будемо кріпити рога на гарячий клей. Клею жаліти не потрібно, треба його добре залити, щоб вони не відпали. І тримати ріг, доки не застигне клей, інакше він відвалиться. Клей, який видно, перекриваю бронзовою фарбою, що і шолом.